Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – створення лінійних проєктів. Давайте згадаємо, для чого призначені графічні редактори. Які інструменти графічного редактора ви знаєте і для чого кожний з них призначено? У цьому пункті буде йтися, йтися про таке. Ви дізнаєтеся про створення, редагування та використання різних образів виконавця, створення, редагування та використання різних виконавців, використання у проєктах різних звуків, використання у проєктах різного тла сцени. Ви часто спостерігали, що герої мультфільмів або відеофільмів, кінофільмів, театральних вистав змінюють свій зовнішній вигляд, накладаючи спеціальний грим і змінюючи одяг. Поміркуйте, для чого герої мультфільмів, кінофільмів, театральних вистав змінюють костюми? Чи брали ви участь у показі сценок у вашому класі, школі, театральному гуртку? Якщо так, то яку роль відігравали в цих показах костюми? Чи змінюєте ви свій образ протягом дня або протягом тижня? Якщо так, то в яких випадках і з якою метою ви це робите? У середовищі Scratch виконавці або спрайти можуть мати кілька образів. Інколи кожний образ виконавця називають костюмом. Виконавець у ході виконання проєкту може змінювати образи або костюми, як актор на сцені театру, як людина протягом дня. Наприклад, в школі це один одяг, на спортивному майданчику інший, а на прогулянці у парку третій образ або костюм. Образи виконавця розміщуються в лівій частині вкладки «Образи». Для кожного виконавця існує набір його стандартних образів, які за замовчуванням розміщуються на вкладці «Образи». Крім того, на цю вкладку можна додати інші образи виконавця.
У лівій нижній частині цієї вкладки розміщено кнопку «Обрати образ». Якщо навести на цю кнопку вказівник, відкривається панель з чотирьох кнопок. Обрати образ для біблі... відкриття вікна бібліотеки образів, у якому можна обрати образ виконавця. Вивантажити образ – це для завантаження образу з графічного файлу, що зберігається на вашому, наприклад, комп'ютері. Сюрприз для додавання на вкладку образу випадкового з бібліотеки образів. І малювати – це для малювання нового образу виконавця. Бібліотека образів виконавців містить декілька категорій. Є тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, просто музика, спорт, їжа, мода, літери. У центральній частині вкладки «Образи» знаходиться графічний редактор, у якому можна змінити вибраний образ або створити новий образ для виконавця. Ви можете змінити колір, ви можете змінити образ, тобто змінити посміш, усмішку якусь, да? Можете змінити розмір і щось додати до цього образу і так далі. Тобто тут є дуже багато різних інструментів, завдяки яким ви можете змінювати вже існуючий образ. Ви можете його розгортати, як потрібно, і так далі. Щоб зберегти на носії змінений у графічному редакторі образ виконавця або створений новий образ виконавця, потрібно виконати команду «Експорт» контекстного меню цього виконавця. Щоб змінити образ виконавця під час виконання проєкту, можна вставити в проєкт блоки з, в, з групи «Вигляд» і обрати наступний образ, тобто якщо у цього спрайта декілька образів, то він буде змінювати на наступний, або змінити образ на той, який ви оберете самостійно. Щоб видалити образ виконавця зі вкладки «Образи», потрібно вибрати цей образ, натиснути на нього лівою кнопкою миші, після цього вибрати команду «Вилучити».
У проєктах можна використовувати не тільки різні образи одного виконавця, а і різних виконавців або спрайтів. Зображення виконавців, які додано до проєкту, розміщуються в області спрайтів під сценою. Як ви думаєте, навіщо використовувати в проєкті кілька виконавців? Ну, я думаю, що ви здогадалися, що для того, щоб зробити більш цікавим цей проєкт. Да? Якщо там декілька виконавців, то можна зробити навіть якийсь мультфільм або гру. У правій частині, нижній частині область, образ спрайтів розташовано кнопку «Обрати спрайт». Якщо навести вказівник на цю кнопку, відкривається панель з чотирьох кнопок. І знов-таки можна їх всі обрати, як і минулий раз. Вивантажити в спрайт. Це якщо у вас на комп'ютері цей спрайт. Сюрприз – це випадковий спрайт з бібліотеки спрайтів. Малювати – ви можете намалювати нового виконавця або обрати спрайт, спрайт для відкриття вікна бібліотеки спрайтів, у якого можна обрати виконавця. Створений у графічному редакторі новий спрайт або змінений існуючий спрайт можна зберегти на носії, виконавши команду «Експорт» контекстного меню цього спрайта в області спрайтів. Після розміщення в області спрайтів нового виконавця спрайта з бібліотеки спрайтів для кожного з них створюється своя вкладка «Образи», на якій за замовчуванням розміщуються всі образи цього виконавця з бібліотеки образів, а також можуть бути розміщені і інші образи. Команди проєкту для кожного виконавця створюються на окремій вкладці області кода, яка відкривається після вибору цього виконавця в області спрайтів. Тобто внизу, для того, щоб обрати, наприклад, виконавця собаку і для нього створювати код відповідний, вам потрібно натиснути саме на цього виконавця. І тоді ви в області спрайтів побачите ось тут виконавця, для якого ви будете виконувати всі команди. Запустити на виконання проєкт з кількома виконавцями потрібно вибором кнопки «Виконати». Але для цього необхідно, щоб команди проєкту для кожного з виконавців обов'язково розпочиналися з команди з групи події, коли, наприклад, коли натиснуто на прапорець.
Крім середовища Scratch, для створення проєктів існує багато інших цікавих середовищ. Наприклад, в ігровому навчальному середовищі Blockly ви теж можете пройти за ку ар-кодом, спробувати погратися там. Виконавці там користуються системою команд і мають пройти декілька випробувань. Ми з вами в минулому році працювали вже в Blockly, випробували. Ну, а тепер для тих, хто хоче знати більше, що там роз-, робиться в Blockly. Там теж є лабіринт, і завдяки цьому лабіринту і ось цим блокам ви можете просто рухатися. Користувач переміщує блоки з командами в робочу область і з'єднує їх, як цеглинки у пазли, і запускає програму на виконання, і дивиться, чи виконає виконавець нам те завдання, яке потрібно. А завдання, наприклад, у лабіринті завжди, щоб наш виконавець знайшов вихід з лабіринту. Давайте спробуємо відповісти на такі запитання. Що таке образ виконавця? Як можна змінити образ виконавця під час виконання проєкту? Як використати у проєкті кількох виконавців? Ну і ваше домашнє завдання, по-перше, проаналізувати параграф п'ять чотири на сторінці сто дев'яносто вісім двісті два, проаналізувати цю презентацію, а ще виконати проєкт. Звісно, без цього ніяк. І який же у нас з вами буде проєкт? Зверніть увагу, що нам потрібно робити. Використання різних образів виконавця, тла сцени та звуків у проєктах Scratch три. Давайте спробуємо його виконати. Заходимо на Scratch Online і пробуємо виконувати. Що нам потрібно зробити? Перше, у якому рибка буде мати чотири образи. Fish риба у нас буде чотири образи. Fish A, Fish B, Fish C, Fish D. Ну, давайте спробуємо. Цього виконавця прибираємо і спробуємо знайти якусь рибку.
Ось вона. І ми дивимося, що у нас є тут чотири різні образи, якраз вже вони готові. В принципі, можна нічого не змінювати, але далі налаштовувати на рибку нашу код. Що потрібно зробити? Потрібно, виконавець потрібен, повинен чотири рази проплити шлях триста кроків. Після цього відтворити відповідно звуки bubble, океан, jump, стрибок і упс. Зробити паузу тривалістю три секунди, повернутися на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою і змінити образ на наступний. В принципі, у нас тут все є. Давайте ми з вами спробуємо це зробити. Ну, перше, з чого ми розпочинаємо, це у нас є, коли натиснуто на прапорець. І далі ми з вами рухаємося, переміщуємося на триста кроків. Далі відтворюємо звук Bubbles. Звук. Відтворюємо звук Bubbles. Далі чекаємо три секунди і е, повертаємо на дев'яносто градусів і наступний образ. Угу. І у нас наступний образ. Далі у нас з вами, в принципі, можна сказати, що повторення йде, да? Ну, от зараз ми з вами спробуємо це зробити, дублювати. Але єдине, що тут не bubble, а у нас з вами йде ocean, да, океан. Кудись він пішов далеко-далеко. Так. Далі у нас знов наступний образ знов дублюємо. Наступне, що у нас Поки що без цього. Ось так. І у нас з вами перший образ. Угу. І тут у нас що йде? Звук якийсь jump і oops. Я не знаю, він у нас є чи ні. Мабуть, треба записати. Угу. Хоче записувати в мене чомусь. Ага, у нас тут є ще звуки, які нам потрібно додати. Ну, давайте тоді додамо ще сюди звук. Ми дісталися у звуки, і нам потрібно обрати звук jump. Як він там пишеться? Ем, jump. Ось він. І ще один звук, тобто зверніть увагу, що ми з вами у звуки заходимо, да, і додаємо ще один звук упс. Це все за алфавітом, тому я сподіваюся, що ви знаєте алфавіт. І тепер у нас з вами з'являються ці звуки. Так, перший є, другий є, третій у нас є jump. І ще один. Це у нас буде упс. Так, дивимося. Повертаємо останній у нас упс, чекаємо три секунди і повертаємо на дев'яносто градусів. І більше ми ні на що не змінюємо. Так, ну а тепер ми можемо спробувати запустити нашу програму. Запускаємо.
Так, я зрозуміла, в чому справа. Значить, мені здається, що на триста кроків, як тут пропонується, це дуже далеко. Давайте ми з вами спробуємо зробити не на триста кроків, а на сто. Бо ж мені так здається, що він дуже так іде якось далеко. Так, ми його розвернемо, зробимо тут нуль, нуль. Розвернемо як потрібно. Угу. І давайте візьмемо перший образ. Ну і спробуємо запустити. Давайте отут десь поставимо. Угу. Ну, ось так це виглядає, да? Так, добре. Ну, а тепер ще нам що потрібно зробити, це м, вибрати вкладку «Сцена» і «Тло під водою». Ну, ось давайте це і спробуємо зробити. Тло обираємо під водою, і у нас, по-моєму, перше. Ось так у нас тепер буде все виглядати. Давайте ще раз спробуємо це зробити, запустити цю програмку і подивимося, що ми отримаємо. Угу. Отут у нас триста. Думаю, що він так далеко йде. Ще раз. Ось так виглядає наш проєкт. Тепер нам потрібно його зберегти. Для того, щоб зберегти, ми натискаємо Файл, заванта... вивантажити на ваш комп'ютер. І тепер цей файл у вас є на комп'ютері. І, будь ласочка, надішліть мені файл з цим проєктом. Сподіваюся, що все вам було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!